Вітаю тебе, братику. Значить, дивлячись на те, яке лайно в дві тисячі двадцять п'ятому році продає компанія Shimano, ти вирішив придбати собі нормальну котушку від Daiwa і зробив це, я вітаю тебе з правильним рішенням. Але тепер ти ламаєш голову, де якісно обслужити свою котушку, щоб під вагою ручки підіймав механізм навіть шпульку, щоб котушка працювала не гірше після обслуговування, ніж до обслуговування. Краще, щоб вона, відповідно, працювала після обслуговування краще, ніж те, як вона працювала з коробки, м'яко, плавно, тихо, працювала стабільно і в теплу, і в холодну пору року. Ти шукаєш таку майстерню, де тобі можуть обслужити катушку оригінальними сервісними мастилами серії Д С О та Д С Г. Ти шукаєш таку майстерню, де тобі відновлять найкращий захист від води, який існує у світі, Daiwa Maxilt, за допомогою оригінальних серві-, сервісних феромагнітних рідин Д С О триста шість для картриджів, Д С О триста вісім для роликів. Ти шукаєш таку майстерню після того, як у тебе трапилась неприємна ситуація, в якій ти можеш знайти якісь деталі, які ти зламав чи загубив. В цій майстерні може бути багато чого в наявності, від самих дрібних деталей, малесеньких резинок, сальників, паразиток, кришечок і так далі, всього іншого, до штоків, редукторів на різні моделі котушок. А якщо чогось немає, то можна це замовити на будь-яку котушку, лише актуальну, тому що на деякі котушки вже давно сплив термін підтримки. Але в цій майстерні, яку ти шукаєш, є свої виробничі можливості і не найскладніші деталі, такі як гайки, якісь гвинти, е, штоки навіть, наприклад, можна виготовити на якусь раритетну котушку, на яку закінчилась підтримка, а деталька треба, бо котушка не працює. Коротше кажучи, ти шукав мою майстерню, в якій це все є. Токарні певні потужності, оригінальні розхідні мастильні матеріали, оригінальні деталі, купа інструменту необхідного, вимірювального обладнання, а також рекомендації сервісних спеціалістів компанії Daiwa по налаштуванню та обслуговуванню даних котушок, як спінінгових, так і фідерних, так і карпових, так і мультиплікаторних. Ось така справа. Шукав, ти знайшов. Я тебе вітаю.